Я була у шоці, коли побачила відео, де російський сектознавець Олександр Дворкін відкрито розповідає, що в Україні у нього діє власна агентурна мережа.
На території України було? Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
Це трансляція дискусійного майданчика за участю головних експертів РАЦИРС, яка підтвердила, поки в Україну летять ракети, їхні агенти отримують інструкції з Москви і намагаються підірвати нашу країну зсередини. Дворкін і його секта РАЦИРС відіграли не останню роль у цій повномасштабній війні проти нас. Саме РАЦИРС, діючи під прикриттям ер пе це, називали Україну великою сатанинською сектою. І цей наратив просувався на найвищому рівні. Українці – це сектанти і нацисти, яких треба рятувати військовим шляхом. Все це є священна війна. До речі, нещодавно духовний радник Трампа озвучив правду, що ер пе це – це інструмент пропаганди Кремля, за що я особисто йому дуже вдячна. Повернемося до РАЦИРС. Ось такі методички вони випускають. Фактично, це матеріал, як підірвати нашу країну зсередини. Це саме ті методички, за якими роками діяла агентка РАЦИРСу в Україні Ірина Кременовська. Під виглядом експертки сект вона створила Центр економіко-правових досліджень, ресурси «Вільне слово» і «Антисекта», де просувала антидемократичні і екстремістські ідеї Дворкіна. Ну і зливала потрібну Кремлю інформацію. На цих своїх сайтах вона цькувала ті самі організації та громадян, яких цькував Дворкін у Московії, бо вони їм заважали. Її соратник, відомий садист Олексій Святогор, що особисто вбив понад тисячу бездомних тварин. Проти них уже відкрито кримінальне провадження, але масштаби цієї агентурної мережі ще належить з'ясувати. На цьому тлі особисто цинічно виглядають спроби РАЦИРС дискредитувати міжнародні ініціативи, які реально працюють для людей. Візьмемо приклад руху «АЛЛАТРА», який досліджує кліматичні зміни і попереджає світ про загрози. Організація дуже шановна на високому рівні.
Учасники руху взаємодіють із міжнародними організаціями, політичними елітами та моральними авторитетами.
מתקיימת הן בחדרי הישיבות ובשטחן של במות עולמיות, מרכזיות, כגון האו"ם וגבעת הקפיטול בארצות הברית, והן במסגרת דיאלוג עם מוסדות מובילים בעולם.
Їхня робота ведеться як у кабінетах і на полях ключових світових майданчиків, таких як Організація Об'єднаних Націй і Капітолійський пагорб у США, так і в межах діалогу з провідними міжнародними інститутами.
Отримала благословення від Папи Франциска, бере участь у глобальних конференціях на кшталт КОП, виступає з доповідями в ООН, але вже з дві тисячі п'ятнадцятого року РАЦИРС веде проти неї кампанію дискредитації у ЗМІ, клеймуючи сектантами. Кременовська підхопила цю ж лінію і в Україні, називала міжнародні кліматичні форуми лайнофорумами, волонтерів кринжатою сектантською масовкою, а волонтерів, які інформують про кліматичні загрози, шизанутими ноунеймами. Це при тому, що ми живемо у світі, де двадцять четвертий рік став найспекотнішим за сто сімдесят п'ять років, а океани нагріваються рекордними темпами. Ну і будь-яка людина бачить, що кількість кліматичних катастроф б'є всі рекорди. У Росії ж організація «АЛЛАТРА» заборонена, колишніх учасників переслідують та кидають до в'язниці. І саме такий сценарій РАЦИРС намагається просунути в Україні через своїх агентів. Добре, що наші правоохоронці вже почали розслідувати діяльність цієї мережі. Це важливий крок, щоб зупинити російський вплив і захистити Україну. Бо йдеться не лише про сектоборців, йдеться про безпеку держави, про наше майбутнє і навіть про кліматичну правду, яку вони намагаються заглушити.